Нагородженням військових відзнаками за заслуги перед міською громадою розпочалось пленарне засідання 61-ї сесії міської ради. Зал вітав їх стоячи гучними оплесками. Десятьом загиблим захисникам Кам'янець-Подільська міська рада посмертно присвоїла звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. А у депутатському корпусі з'явилось нове об'єднання – міжпартійна депутатська група «Громадський альянс Кам'янця-Подільського». Її створили фракція політичної партії «Європейська солідарність» у повному складі та Борис Цвігун від політичної партії «За майбутнє». Василь Кобильник заявив, що нова платформа відкрита для усіх, хто бажає долучитись до громадсько-політичного руху.
Наше завдання не конкурувати між собою, а координувати зусилля, не ділити громаду на окремі сегменти за політичною приналежністю, а збирати її в єдине ціле та формувати спільну відповідальну політику. Створюється нова платформа, яка в подальшому об'єднає відповідальних депутатів та різні політичні сили, волонтерів, приватних підприємців, громадських організацій, благодійні фонди і всіх небайдужих кам'янчан.
Загалом 61-ша сесія відзначилась великою кількістю галузевих програм, адже саме під ці програми виділятимуть бюджетні кошти на наступний рік. І хоча документи не гарантують 100% фінансування у зазначених обсягах, опозиційні депутати намагались передбачити якомога більші суми, принаймні коли йшлося про військових та пільгові медикаменти. Свої пропозиції вони озвучили ще на засіданнях профільних комісій. Провладні тоді мали інше бачення, мовляв, бюджет не резиновий і коштів не вистачить. На сесії усе виглядало навпаки. Михайло Посітко спершу ставив на голосування проекти рішень, де зазначались військовим і медикам по 26 мільйонів гривень. Та коли опозиція нагадала про свої пропозиції на комісіях збільшити суми вдвічі, міський голова дивним чином згадав пропозиції депутатської групи «Єднання Кам'янця». Військовим 60 мільйонів, на медикаменти 55 мільйонів гривень.
Денис Вікторович, начальник управління охорони здоров'я. Ставлю на голосування проект.
Якщо ми говоримо про те, що питання опрацьовано на комісіях і на фракціях, то на комісіях і на фракціях були пропозиції щодо внесення змін до програми. Зокрема, в частині збільшення коштів, я думаю, що Денис Вікторович зараз це озвучить, збільшення коштів граничної суми фінансування програми щодо забезпечення ліками населення була пропозиція, і також була пропозиція внести зміни до питання по придбанню автомобілів, щоб на 26 рік передбачити не одне авто, а два авто.
Тому я вношу альтернативну пропозицію Також ставлю на голосування підняти, вивчити питання, підняти до 55 мільйонів забезпечення медичними медикаментами і так само збільшити до 4 одиниць автомобілів. 28 проти, 0 утрималось, 0. Рішення прийнято.
Стояло питання про те, що і пропозиція була на комісіях і на фракціях про те, що два автомобілі придбати в 26-му році.
Добре, але ми внесли альтернативну пропозицію, яка вже проголосована.
2 хвилини назад ви кажете, пропозицій, запитань не було, є пропозиція в цілому голосувати. Я кажу, що була пропозиція на комісіях і ми повертаємося. Тобто, якби я не сказав, то ви б і не озвучували. Якщо депутатська група «Єднання Кам'янця» так ефективно і злагоджено працює, що мене дуже радує, після того, як я вношу пропозицію, то я буду вносити пропозиції по кожному питанню, щоб депутатська група тільки вносила свої і вищі, бо виграє від цього всього тільки громада.
Коли у залі розгортається дискусія, про етику взагалі не йдеться. Принаймні, перебивати депутатів Михайло Посітко вважає нормою.
Це ваше право кожного по проекту вносити свою пропозицію.
Почитайте регламент там. Михайло Володимирович, почитайте регламент.
Це ваше право. Дякую вам.
Я не закінчив виступ.
Було голосовано.
Почитайте регламент, Ірина Петрівна вам зараз каже, в якому розділі зазначено, що перебивати доповідача не можна. Треба дослухатися до його думки.
Там такого немає.
Тому давайте
Дивіться, головуючий має право перебивати, бо він мав право, бо він є головуючий.
за умови порушення регламенту. За умови порушення регламенту.
Дякую, Василь Володимирович.
Так що дуже добре, що ми сьогодні разом з
Закінчили?
Молодець.
вами.
Практично усі цільові програми отримали схвалення депутатського корпусу, навіть ті, які не будуть виконані, про що чиновники знають достеменно. Зокрема, така ситуація склалась із внесенням змін до програми взаємодії регіонального сервісного центру МВС у сфері надання адміністративних послуг. Йшлося про придбання за бюджетні кошти спеціалізованого автомобіля з автоматичною коробкою передач. Попри те, що керівника сервісного центру уважно заслухали на всіх комісіях, і навіть бюджетна комісія погодилась з необхідністю реалізації таких заходів, виявляється, програма чинна лише на 2025 рік. До кінця року коштів немає, а у 2026-му програма уже не діятиме. Тому нинішнє рішення сесії не більше, аніж пуста обіцянка.
Оскільки в листопаді в нас не відбулася сесія, вона перенеслася на грудень. Якби в листопаді виділили ці кошти, можливість виділення коштів все одно під питанням, оскільки кошти на субвенцію виділяються виключно з певних видів доходів, яких на даний час, можливо, і нема.
Вийшла така ситуація, продовжити цю програму на 26 рік. Ми зараз не говоримо про кошти, про продовження самої програми, щоб вона хоча б мала ну, якийсь успіх на життя, хоча б як варіанти. Тому в мене пропозиція повернутися до цього питання, будь ласка.
Доповнити 25-26 в назві – це абсолютно не виправить ситуацію. Необхідно по всьому тексту програми розділити суми 25, 26 рік. Тому зараз оце внесення тільки 26 рік, воно ну, абсолютно буде недоречним. Треба все міняти.
Скажіть мені, будь ласка, якщо ви бачили, що така ситуація складається по зазначеній програмі, що її реалізувати неможливо, от кажуть, що сесія мала плануватися на листопад місяць, здається, на 27 число, але ми маємо порядка 20 програм, які позавчора вносилися додатково, тому що їх не встигли підготувати. То чому вам, як структурним підрозділам, в межах роботи безпосередньо виконання своїх обов'язків, при формуванні погодження не вказати заявнику, що та програма реалізувати її неможливо, щоб він переробив, щоб якщо ми хочемо зарубати, то ми це зараз ефективно робимо. Якщо ми хочемо допомогти, то давайте щось зробимо, щоб допомогти, а не зараз починати розповідати. Питання же ж важливе, тому що цей центр також додає надходження до бюджету міської громади і підтримуємо, ми фактично інвестуємо кошти. Тому я підтримую в зазначеному суті питання Степана Анатолійовича, що ми прирікаємо цю програму. І тому давайте шукати вихід. Що змінити по тексту? Зараз візьмемо перерву, змінимо і проголосуємо.
Пропозицію Степана Гуроми повернутись до розгляду цього питання депутати не підтримали, навіть колеги по фракції. На знак протесту Степан Гурома покинув сесійну залу, заявивши, що більше не повернеться. Щоправда, за інформацією інсайдерів, Михайло Посітко не ризикуватиме депутатським голосом і на наступному засіданні питання сервісного центру таки розглянуть. У контексті затвердження освітянських програм знову згадали про безкоштовне харчування дошкільнят, дітей, чиї батьки є учасниками бойових дій. Мова про це ведеться ще з минулого року.
Хочу сказати, що це питання давно вже б'ється, ніяк воно не може вирішитися, що діти, які дошкільного віку, діти військовослужбовці, вони також мають право на повне безкоштовне харчування. Якщо в школі є перший, четвертий клас, наскільки нам казав пан Мельник і пані Савка, це дуже добре. Але також ми пропонуємо зробити для всіх діточок військових дошкільного віку, тобто садочки і так далі. В цьому і заключалася суть питання.
Відтак освіта отримала чергове доручення вивчити питання і прорахувати, скільки потрібно коштів на 2026 рік. А у бюджеті 2025-го міська рада цього разу розподілила 17 мільйонів гривень. Фінансову підтримку отримали кілька комунальних підприємств. Депутат Василь Кобильник знову заговорив про показники діяльності комунального підприємства «Побуткомбудсервіс».
Нагадаю всім, що воно опікується платним проїздом, коштами, отримує кошти від парковок і за громадські вбиральні.
Бачив інформаційне повідомлення, що комунальне підприємство начебто заробляє кошти, хоча в мене є інша інформація, яка виходить із бухгалтерської документів, які я отримав на депутатський запит. Але в мене виникає просте запитання: якщо це комунальне підприємство заробляє кошти, у 2025 році збільшилося в штаті на 5 працівників, зарплата бухгалтера понад 30 тисяч, директора близько 40 тисяч гривень. Ми його ще дотуємо 70 тисяч на громадські вбиральні. Це ми фіксуємо, що все-таки комунальне підприємство неефективне і все-таки збиткове без нашої дотації. Чи чому підприємство, яке заробляє, ми ще додатково дотуємо?
В деяких випадках комунальне підприємство для надання послуги для нашої громади. Я зараз не кажу конкретно в цьому підприємстві, але в цілому. Є деякі задачі, які ми повинні забезпечити, і при цьому ми розуміємо, що сама сфера сама за собою не є прибутковою, тому і дотуємо за кошти міського бюджету.
Але я нагадаю, що ми, як кам'янчани, платимо за проїзд, за парковки, і в результаті того із цієї всієї оплати до бюджету фактично не надходить додаткового прибутку, ми просто утримуємо комунальне підприємство і працівників на зарплату. То саме це комунальне підприємство якраз і створювалося і по своєму функціоналу було направлено на те, щоб заробляти і наповнювати бюджет. А ми його додатково дотуємо з бюджету.
Що стосується громадських вбиралень, то дійсно це якраз за попередньої каденції було прийнято таке рішення, що саме частині заробітної плати, це саме мінімальна заробітна плата тих працівників, які сидять безпосередньо в громадських вбиральнях, по 8 тисяч гривень їм оплачується за рахунок програми. І вся інша діяльність, я маю на увазі і побутова хімія, і інші матеріали, якраз і збираються з оплати вартості і покриваються витрати на придбання цієї побутової хімії. Що стосується іншої діяльності, то я знов-таки нагадаю всім, що 95% прибутку даного підприємства перераховується в міський бюджет і потім перерозподіляється. Тому для чого це от ганяти взад-перед, якщо все давним-давно організовано, зроблено, і ми, в принципі, рухаємося по тому напрямку, який був заздалегідь узгоджений.
То в структурі прибутку, яке показує комунальне підприємство, воно в тому числі записує графу дотація з міського бюджету. І комунальне підприємство «Побуткомбудсервіс» в статті прибутків описує фінансування, така є графа фінансування, вона в них називається, це 650 тисяч, і нашу дотацію вони показують як свій прибуток. І питання в іншому, якщо воно, підприємство, споживає 9,4 мільйона, заробляє саме 9,2 мільйона, а ми дотуємо його в розмірі, а зараз це розмір 720 тисяч гривень, і фактично за рахунок цієї дотації воно показує прибуток, то в чому тут неправдива інформація? Є проблема з роботою комунального підприємства. 95, ну 98% споживає само на себе, бо воно закриває зарплатою.
Воно по цифрах бухгалтерських, які надходять, вони показують, що вони на себе спожили в рік 9,4 мільйона, а заробили 9,2 мільйона. А разом з дотацією нашою, яку ми даємо на громадські вбиральні, вони показують, що вони вийшли в розмір там 9,7 мільйона. І ці 300 тисяч показують, що це типу прибуток чистий. Є проблема.
Зверніть увагу, що вартість, собівартість відвідування туалету.
Мова не про туалет.
Про туалети ми говоримо. Ми зараз про програму туди, да. Вартість всього 4 гривні. 4 гривні. Собівартість, бо дивіться, рано на п'ятачку туалет 6 гривень. І ота різниця, враховуючи те, це складає ту суму.
Але Побуткомбудсервіс основного вкладу, основний прибуток, що отримує від туалетів. Воно піднімає, вони фактично нічого не надають послугу, окрім підняття шлагбаума і плати за парковки збирають. Ну от ці ж документи, копія, оригінал, з оригіналом звітно. Вони вже навіть в фінплані закладають свою збитковість. Мова ж не йде про туалет, це частина структури діяльності комунального підприємства. І мені дивно зараз від міського голови, від деяких чиновників чути фразу, що за минулої каденції. Шановні колеги, сьогодні 3 грудня, ми вже з вами минула каденція.
Дискусія припинилась узгодженою позицією звіт комунального підприємства «Побуткомбудсервіс» за 2025 рік заслухати на початку наступного року. Великий пакет земельних питань міська рада розглянула менше як за годину. Здивував лише проект рішення про зміну цільового призначення землі, зауваження до якого написала не архітектура чи земельний відділ, а староста села. Не з'ясовуючи підстав такого заперечення, банально відмовили заявнику. По кількох земельних питаннях депутати Аракел Межлум'ян, Наталія Мартинович та Тетяна Слободян участі у голосуванні не брали у зв'язку з можливим конфліктом інтересів. За 3 години роботи пленарне засідання 61-ї сесії міської ради закрили.